Доброго дня, ми з України, ру, в гостях Віктора Миколаївича.
Ну.
Ру.
Так що такі от. У мене все, у мене все з-под заворотами.
Приїхав в гості подивитися птичку. Ру.
Жучки есть тоже. Ну тут жучки смесь уже, тут я понаделував, що смесь пошла. Вони рвуться, не хотять і в руки даватися. Я їх редко когда в руки беру. Вот это ж по мраморным вот это все. По мраморным это. Вот это тоже ось вышел по мраморным. Це тоже по мраморным вышел.
Ага.
Такой. Ага. Парашут, парашут. Оце, оце з-под серих вийшов. Оцей, із-под серих вийшов.
Угу.
Ну, у мене когда-то замішувалися і е, серые, і ржавые. Я ж мішав, щоб воно получилось более-менее нормально.
М.
Вот такое. Вони у мене всі коротенькие, но все в отличном себя чувствуют отлично.
Ну, ваше, як кажуть, бабочки і торец, да?
В основному, не, бабочок почти тут немає.
Нема, нема.
В основном, в основном под, подработанные.
Ні, всі подработане, да? Як кажуть, перебиті.
Подработанные в основном.
Ру.
Да, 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 да. В основном все подработанное.
Є такі, що літають по часу, по два ж, да?
Да, летають, да, є.
І більше.
Подовгу летають. От эти самки, от эти, от, що внизу, от дві отаких же.
А, ага.
Вони всі як, як дзиги. Ну, вони всі з махом. Вони всі з махом, всі подработані.
Це ми покуди дивимося в першій голубятні. Ру.
Та чого ти рвешся? Я тебе що? Поки я вбивати тебе ще не собираюсь. Вот. Тоже по рыжим когда-то був голуб. Серые, рыжие, вот тоже. Ото, ото, оце з-под його. Ото і мраморний, то з-под його.
Да? А.
Ну, дає мраморних. Зараз я його поймаю, покажу. А, ви не.
Подработаний даже немало подработаний, чересчур, як то кажуть.
Ну я ще думав, держав серпатик і серпаті виворотні в мене були, говорю.
Ну от смотри ще яка.
Ага.
Это, вот это все сплош... це самочка.
М.
Вони всі сплошные самки, вони всі з-под разных голубей, но все, как говорится, вот такие все, подработанные, как говорится. Вот он мраморный такой. Це другое. Ну, серых у мене таких серых пять самцов.
Ага.
Одинаковых. И все с-под разных голубей.
Все з-под голуби.
Все по разных... По, по...
Ви їх кольцуєте чи ні?
Не, сейчас не кольцую, год, год десять не кольцую.
Ні, да? Уже. Все равно хоч ви по кольцу, так кольцо можуть.
Ну, то буває, якщо...
А кроме вас, тут ще хто-нибудь держить голубів чи ні?
Таких ніхто не держить.
Ні, рядом тут нема голубятників так.
Ні, ні, рядом нема.
Ні, нема. Ви один тільки тут, на цій трасі, я говорю.
Ну да, да, ото ж так.
Я кажу, на Чернігівській трасі, да?
Да, да, да. Вот тоже старый.
Оце ж
Старый, год, год десять ему.
год десять.
Ну он чисто о, о, с этой голубкой, а вот она, голубка його, мраморних чисто дає.
А.
Ось зараз як підемо у ту голубятню, я вам покажу, побачите, який мраморний.
Ага. Ну, хлопці, пробачте, на вулиці дощ іде, говорю. Випускати мене зможе. Будуть погоди, приїду до нього.
Ну да.
Це мені дав добро, позвонив. Огромному привіт передаю Віктору Йосиповичу, говорю, байкеру. Передавати йому теж привіт. Вікторович. Да.
Да, привет, Витя, как ты там? Молодец, давай, держися.
Да. Прийде время, до тебе приїдемо, говорю.
Так, а ми можемо, я можу сісти, да, і тебе забрати, да, і поїдемо до його. Це ось, це подсерпачена самка.
Ага.
Ну, не то, що подсерпачена, а чуть ли не серпачена. Це хорошо засерпачена самка. Так що таке от. Це така самочка мраморная. От вона така, а дає сильнейших голубят. Сильнейших, кошмоногих. От у мене кошмоногі з-под неї є. Летучая голубка. А тут, а тут почти все летучие.
Та видно по неї, білохвостенька, да.
Все почти летучие. Вот такой голубь, это вообще редкость. А.
Я понял. Ну це ваша, я понял, ваша любима масть.
Це, да, да, це вообще торцовий голуб.
Оце ваша любима масть.
Він у мене по, по торцових вийшов.
Да.
Хорошо. Голуб писец. Он если отлетает, ну це по, по, по этим, а, а дали і з головою.
А, седоголов.
По жукам, ну,
Я називаю як седоголова, говорю.
ну да, да, дали такого.
Помазана, говорю.
А ось ще. Ну, ти ба- сірих, е, тут багато сірих, бачиш.
Ага.
Це ось молоденьке. Це ось молоденьке, риженьке.
Ржава, говорю.
Ну тут з- з- засерпачене воно.
Ага.
Це засерпачене. Десь- А, ось його
Напарник, да?
ро- родители.
А, родители.
Сейчас я... Гулечки, гуль, гуль.
Угу.
Это вообще что-то с чем-то. Голуб вообще писец. Вот сейчас я буду перепускать, побачиш. Голуб там вообще писец. Самка чуть попроще. Це його самка.
Угу.
Ну вони о- обоє по рижих вийшли.
Рыжик, да?
Рижі, по рижих обоє вийшли.
Ага.
Бо як вони всі цокотять. Бо я тебе говорю, щоб було це, говорю, на вулиці.
Да, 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 да. Ну а що, дощ іде, говорю.
Щас, щас, секунду. Цього голуба ще я не ловив. Ну я имею в виду сейчас. Смотри.
Угу.
Парашут. По, це из-под этих, из-под мраморных.
Угу.
Вийшов такой. А з-под мраморных вийшов. Ну, буває таке иногда. А ось ці самочки по чорним, а вийшли отакі. По жукам, а вийшли, бачиш які. Ну, это подработанный його в рот. Це летучие вообще пиздец. У мене їх три, три самки такі. Да, якщо б на вулиці отак, так.
Ну нічого, буде погода, коли то позвоните, я вже зорієнтувався, де ви живете, говорю, приїду, говорю.
Тут недалеко, Ру.
Ще один рябохвостий. У мене їх тут чотири рябохвости. Отаких. Ну, все сплошных даю.
Ага.
Тоже подработанный, все четко.
Ага.
Вот я люблю такую птицу.
Кожний любить, що хоче, Ру.
Да, да.
Йому ніхто не запрещає, я кажу.
І отакі ж у мене ще є ось. Ну, є і внизу там є, і там наверху. Ну, що ти замазався трохи.
Подивимося ще, да. Mm.
А голуб подработаний, йобана в рот. Це я все сам виводив. Що це? А, залиняний з крила в нього. А це його самка. Ну, я буду перепаровуватися, він временно попарувався з нею. Отаке от. Так, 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 так. А ну, гречаних уже ми бачили. Так. Цей голуб очень здорово подработаний он. Оцей.
А. Трош, я кажу, сложнувати, да?
Да, да, да. Ну от он такий от. То подработаний, то його братик ото.
Ага, я понял, ага.
А це з другої масті, як говориться. Ну, не то, що з другої масті, а з-під других голубей. Оцей мраморний. Ну, вони, він мой виводной, ну просто з-під... А, ёлки, ти, зайчик, не рви. Ну. Це молодий голуб этого года. Тут голуб.